Купуй українське – заклик цілком слушний та справедливий, адже спрямований на підтримку вітчизняних товаровиробників і, як наслідок, зміцнення української економіки. Тоді як заклик до бойкотування російських продуктів та послуг має не так економічний, як політичний підтекст. І хоч активізувався протест у зв'язку з сучасними подіями, триває він не перший рік, як відповідь на часті утиски українських товарів у Росії.
Росія час від часу бойкотує наші товари. Це було там як у випадку з сирами, як у випадку з продукцією, з продукцією Рошен, м'ясо. Справа в тому, що Росія бойкотує не тому, що там погані товари чи хороші товари, ну це політичне бойкотування.
Супермаркет, директором якого є Роберт Горват, один із найбільших в Ужгороді. На його полицях представлено понад тридцять тисяч найменувань товарів, із них більше половини – українські, російських – майже десять відсотків. Проте, запевняє менеджер, кожен товар має український відповідник, подекуди навіть кращий. Та для супермаркету важливий асортимент, зокрема імпортної продукції. Цим і викликана присутність російських алкогольних напоїв, продуктів харчування, побутової хімії та косметики. Разом із тим, каже Роберт Горват, якщо люди припинять купувати російське, від цього не постраждає ні його бізнес, ані тим паче російська економіка.
Ми всі знаємо, що Росія, бюджет її наповнюється від нафту, газу, доларів, і ці гроші, я рахую, вони мізер. Але по краплиночці, по краплиночці, і, звичайно, кожен може впливати якось на ситуацію.
Ужгородці хоч і не влаштовують політичних акцій у супермаркетах, усе ж власною думкою щодо бойкотування охоче діляться.
Путін багато якби біди для нас зробив, для України і ну, шкодить нашим, нашим людям всім. Я думаю, що не потрібно купувати товари їхнього виробництва.
Це особиста думка кожного. Але якщо ми можемо таким чином показати свій протест, то чому ні?
Як ставлюсь? Та я все купляю. Я навіть не дивлюся, який товар, щоб хороший товар.
Я за наше, а чужого всім хватає. Своє є своє. Як така ближче, своя рубашка ближе к телу, як кажуть по-русски.
Більшість українського завжди купував. А є такі речі, які, ну, просто не обійтися без них. Наприклад, я деякі ліки заказував з Росії. Вони лише там виробляються, та й все.
Російський товаровиробник постачає продукцію українському імпортеру. Через дистриб'юторську мережу товари потрапляють до найменших торгових точок. Якщо кінцевий покупець знехтує російським продуктом, дані про суттєве зменшення попиту до виробника дійдуть через два-три місяці, каже Роберт Горват. Та сподівається, що все ж за цей час стосунки між державами налагодяться і політики почнуть займатися політикою, дозволивши підприємцям займатися підприємництвом.